Доброго дня! Сьогодні прийшли збирати помідори, а вони дуже-дуже вродили.
Вони всі однорідні, гарні такі, не дивлячись на дощ, вони не потріскалися, не пофоріли. Зараз підніму один кущ. О, це ось один кущ, і на ньому оцей виноград висить. Оце так, така маса. Так само вони прямо кучами лежать, один на одному зверху. Ось тут можна побачити. Ось. Один на одному зверху. Дуже вродили, надзвичайно. Тут ось трошки фітофтора листя по цей, то через те видно самі плоди. Це моя розсада, яку я сама вирощувала і продавала. Помідори сорту Мобіл. Чоловік почав збирати. Каже, напевно, на старе ніякої не вистачить. Ось такі помідори. Ще також у мене є помідори підв'язані, великі. Ось вони такі великі. Ось там у мене сховалися ціла кісточка ось таких прям великих помідорів. Не знаю, що це за сорт. Я їх підв'язала, бо знала, що вони там валятимуться долі. Ось який великий. Прямо дуже великий. Ось в мене вони в руку не вміщаються. Я не знаю, скільки його. Може його і більше, і пів, як пів кілограма, грам вісімсот. Такий дуже велетенський. Ну, покручений. Я не дуже люблю такі томати. Я люблю, щоб вони були такого типового розміру. Тим більше, що в цьому сорті моєму, який я вирощую вже багато років, дуже багато років, все з'єдналось в одне. По-перше, вони транспортабельні. По-друге, вони дуже годяться дуже гарно і для консервації, і на томатний сок, і на пасту. Вони і солодкі, і м'ясисті. Ось такого розміру. Вони всі однакові, вони наскільки вирівняні. Вони, ось я зриваю декілька штук, ось три, наприклад. Ось вони лежать, усі як під циркуль. Дощі скільки в нас ішли, окремі-окремі тріснули, напевно, самі перші. Ну, а так їх дуже багато ось. Бачите, вони в відерці всі однакові.
Можливо, десь якийсь трошки не калібр, а так взагалі-то повністю вони всі отакі. А якщо вони ще одно, одночасно почервоніють, так вони просто красиві. Ну що ж, прийде весна, буду знову садити розсаду. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся. Томат дуже-дуже гарний. Серед капусти ріс у мене один помідор. Я його сьогодні вирвала. Я на ньому не рвала жодної ще, жодного ще помідора, самої ягоди, жодної не рвала. Я його підняти його не можу, щоб показати, через те я його повісилась на цей пакілець. Оце така на ньому загрузка, оце така маса помідорів, вирівняних, гарних. Перші, звичайно, місяць назад уже почали зрів... з... тому вони аж тут аж підгнили. Ну, я їх не обривала. А тут прям ні в казки сказати, ні пером описати. Хай так висить, достигає. Завтра обірву, напевне, тут буде майже відро. Навіть цікаво заради експерименту їх обірвати усі. Достигати вони почали на початку серпня, тому що в цьому році було весна захолодна і вони довго стояли. Сорт можна назвати середнім, середньораннім, тому що в різні погодні умови він достигає, починаючи з середини липня, десь із шістнадцятого числа, і до... Але дуже компактно віддає врожай. До кінця серпня він його фактично весь віддає. Залишається на вересень лише поодинокі зелені ягоди. Ось, наприклад, поодинокі ці томатики, які потім почервоніють поступово. Дуже гарний сорт. Самі, самі томати дуже смачні. І ось жодного тріснутого. Жодного дощі йшли, жодного тріснутого. Крім оцих перших, які просто вже так давно достигли, що їм від природи треба зіпсуватися було вже. Ось вони, сама перша кісточка тут, і вони тут зіпсувалися. Ну, це такі помідори сорту Мобіл. Спробую ці помідори, які на цьому кущі. Тут висять уж в мене на кілочку. Обірвати відро та подивитися, скільки ж їх буде. Ось така кількість помідорів.
Вийшло в нас відро. Це не враховуючи тих, що декілька від, з них вже так давно достигли, що вони самі відпали. Вони ось тут росли на краю, самі перві, на перших кистках, кістях. Оце з одного, з одного куща. Тобто, не знаю, на той рік, мабуть, буду садити штук п'ятдесят, більше мені не потрібно. Хочу подивитися, наскільки належкість їх. Два тижні назад ми обірвали помідори, склали в ящики. Вони нам не особливо були потрібні, думали, що в нас їх заберуть, ну так їх і не забрали. Ну, я вирішила їх там частину поквасити, хоча б відер троє. Але без, через безкінечні дощі накрила отак плівкою, прищипнула від, біля, від заборчику, так прищипнула і накрила плівочкою. А там ще агроволокно було, щоб мушка не заводилась. І тепер оце ж хочу ось зараз відкрити і подивитися, як вони виглядають. Так, прищепки знімаю. О, зняла, відгорну так, відгорну. Суха плівка знизу. Тепер агроволокно приберу. Не заглядала взагалі. Так, оце два тижні зберігання. Два тижні зберігання. І вони собі стоять тут. Звичайно, відходи є. Є і підгнивші чуть-чуть ось. Але в загальному зберігаються, збереглись прекрасно. Все, ну що, запрошую на наступний рік по розсаду помідорів Мобіл. Всім миру і щоб нічого не боліло.